Всім привіт! Сьогодні у нас продовження твердої пшенички. Що хотілося би сказати по ній. Ну от, вроді рівне поле в горизонтику. Тут, походу, в цьому районі проходили непогані дощики. От, а карту розлажує. А карту розлажує, що сипе чотири вісімнадцять. А карту розлажує воно з таким перемінним цим. Ну, успіхом, скажімо так. Стоїть у нас, що у нас стоїть? А у нас немає цієї фігні, да? Так, так. Так. Це легенда, да? А ну, оп. Да, легенду нажимаємо. У нас мінімум чотири тони стоїть. Чи це? Максимум чотири тони. То есть зелененький це у нас по чотири тони сипе. И получается, что если сделать анализ грунта примерно с цієї точки, либо, ну, можно сделать из плохой точки. Вот мы сейчас напротив неї їдемо. Якби такого візуального ніякого цього немає. Ну, візуальних таких проблем немає. Я думаю, що якщо сделать, у нас есть возможность, якби, ну, анализ у нас сделать немає возможности, но приехать в цю точку на карте мы можем. Вот, и если бы сделать з неї анализ грунту із цієї точки, і з цієї точки, по висоті, по глибині і проаналізувати, можна із цього поля получить равномерный урожай. Мы можем даже сделать вот тако, поставить тут п'ять. Вот, і подивитися, у нас даже есть ось де за п'ять получается урожайность. Вот, а есть де два. І можна було би зробити аналізи. Може, хтось знає лабораторію, яка займається. Телефончик напишіть. Може, ми договоримося з ними за якесь поле про аналізи. І забацать аналізи. Було би інтересно. А потім можна було би підкоректувати диференціальним внесенням добрив. А може, там не добрив треба внести, може, ще щось. Ну, було би, був би результат, якщо б зробити аналіз хороший.
На питательні вещества в, в некоторых точках. Де хороший був урожай і де хужий був урожай. Тобто сівалка сіяла якби одинаково. Лійка там кидала одинаково. Оприскуватель кидав одинаково, а, а разниця на полі є. Надо з цим вопросом заняться. Підизучить. Щоб понимать, короче, що, що там є і що немає там, де немає урожайності в рижий. Рижий цвет на карті трошки цей. Ну так себе. Там ще можна поставити границі. Опа, не то, вот тако. І отут то поставити. Ну, ноль плохо. Значить, поставимо ноль п'ять. Окей. Так, ноль п'ять це у нас буде красним, красним світиться, таким бордовим. Ну, поки його не видно. І ще ми можемо зробити отут, поставити отак. Типа увеличить. Більш, більш точніший цей буде. Більш точніша картинка буде. Ще Коля нам розверне. Ну, вже картинку потім подивимося в общей масі по шабашику цієї ділянки. Вообще прикольно, прикольна пшеничка. Висипаємо пшеничку, поки закончили полянку. Стоїмо зараз ми десь тут у цьому місці. От, і можна було би отут аналізи взяти. Самый плохий участок. Ну, самый слабый. Вот, і так от тут понабирати аналізи. Тут, тут сделать. І тоді можна було би отримати з цього участка набагато кращі результати. От. Ми можемо по координатах приїхати в будь-яку точку. У нас тут стоїть дуже великий цей діапазон. Ось, ось зараз ми стоїмо ось в цьому місці. Тут хороший урожай. От можна було би тут поставити, зараз проїхатися, поставити флажочки.
Ну тут, скажем так, край, підрубка таке діло, от тут більше інтересніше. Ну, ми можемо заїхати в любе место. По чотири тонни получилось. Мы можем даже цей, даже на крайняк, если нам сильно надо, есть координаты. Забить их чи записать и приехать, потом проверить. Все, всім дякуємо за увагу. Може, даже колдон поможе нам підняти урожайність.